Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в контактний зоопарк разом з дітьми. Зараз ми розділись, тепер будемо мити руки, це обов'язкова процедура, а потім покажемо вам всіх звірят, які тут є. Знаходимось ми в блокбастері в Києві, тому зараз, які тут є звірушки, все-все вам будемо показувати.
У тебя классный маникюр.
Вже бачиш, відріз, вже буду робити інший.
Самостійно заходити, заходимо. Так, тільки не кричать, не верещать.
Ну, надеюсь.
Ой, такі манюсінькі є.
Ой-ой-ой, она хотела погладить. Все, скажи, выходи.
Так, ці маленькі обізянки, вони не хочуть до нас іти на ручки, тому зараз підемо купувати їм корм. Ось, бачите, вони такі маленькі, такі гарненькі, йдемо за кормом. Так, ось ми купили такий корм. Зараз будемо їх годувати.
Открываешь баночку и держишь в руке.
Відкриваєш, і воно на ручках кушає.
А, я думаю, что она на меня заскочила, потому что
И просто держишь в руке.
Ой! Да руку ж подержи.
я боюсь.
Ручки я боюсь. Не бійся.
О, у Миланы вообще выпала. Зачем ты выправила?
На что ты повыкидывала? Это же они такое едят, червей этих, доча.
А, зачем?
Годувати, так Матвій годує. Так, це ми тут зустріли ще да, нашого Матвійчика, і тепер вони разом будуть.
Я хочу ее мой собрат.
Мамочки, господи, сама перелякана. Так, тут надо успокоительное выпить, а потом идти к тваринам.
Так, все, я все свое.
Вы сами к тваринам.
Так, Міланочка, Мілаша, не бійся. Так, люди, хто хоче отримати масу позитивних емоцій, всі їдемо в зоопарк, тому що такий контактний. Бо це круто, класно.
Ой, все. Капец.
От так воно їсть.
Сколько эта еда стоит?
30 гривень баночка.
Не поспішайте, нас ще попереду багато.
Одна баночка
30. Смокче.
Это
Дивимось, ящірки, хамелеончик такий зелений. Ой, який він гарний.
И второй. И второй еще. Хамелеона, я его.
Коштують білети по 350 гривень дорослих, 330 дитячі, можна на весь день. Тут можна купувати для тваринок їжу. Таку баночку невеличку. Зараз ми годували там обізянок тих маленьких, 30 гривень коштує. Тому, ну, дуже класно, поки нам все подобається. Можна гладити, да? Чи лучше не гладити?
Ой, у них так тепло тут.
А их можно трогать?
Что? Это контактный зоопарк.
Да, їх можна.
Это контактный зоопарк.
Можна їх.
Они не двигаются. Они как статуи.
Нет, тут есть еще. Это... Мам, они тебя не укусят.
Это кто? У нее язык и сын.
У нее синий язык.
Це ця ящерица тоже.
Мама, ты потрогала ящик?
Типа крокодильчика маленького, да?
У него название. Давай все. Нет.
Клас, тут дуже гарно, яскраво, людей небагато сьогодні.
Давай все вместе зайдем, хорошо?
Така черепашка тут велика теж на цих островках. І діти вже заходять в вольєрчик. Я не знаю, хто це тут?
Хулиган.
Сурикати. Возьми его на ручки, возьмешь?
А его можно?
Воняет, правда.
Можно брать.
О, смотрите, ребята.
Миланка, можно?
Ой, боже, лежит, лащится, аж как кот. Возьми на руки, Матвей.
Миланка, да, можно я на руки возьму? Миланка, отойди.
Да. Обалдеть, сури.
Так, правда, у него когти большие. Его можно на руки? Дай.
Можно, Ульяночка возьмет, она не боится.
А, Миланка, можешь отойти, пожалуйста?
Страшно из-за когтей. Ты видишь, какие у него?
Да не бойся ты его, вот.
Так они нежные, это ж тебе не обезьяны.
Хорош.
Смотри, какие они.
Ага. А если обезьяна?
Не, стой, не трогай его, не трогай его.
Вони гратись люблять. Ти взяв? А може щось не подобається, дивись.
Да, ему не подобається.
От такі єнотики тут сидять. Диви, які гарні. Лемури, котячі лемури. Що ти хочеш, що? Ой, какой ти смішной. Ти що, не розчісувався сьогодні, да? Оце виліз поїсти пошукати. А тут хто в тебе ховається? Хто тут ховається? Боже, а скільки вас там багато? Так, тут хтось у нас теж живе. І які кроленятка хороші. Такі гарні, такі лахматики. Боже, які ви чудові всі. Ну, такі зайчики. Тут є білі, сірі. Кушають тут вони.
Ой, тут так воняет.
Воняє, да? Какашками.
А это какая?
Ну да, кролячі.
А, похоже на Несквик.
Так. Така козочка гарна. Дуже класна.
Мама, пойдем покажу мини-капибар. Мама, уже дальше.
Яка гарна, вона як лошадка, ля, яка гарна, клас.
Она ест. Мама, не мешай ей есть.
Така гарна. Потрогай, вона як лошадка, як лошадь. А тут. О, а це в нас лемурчики. І цих лемурчиків треба дивитись тільки зі співробітником.
Ну, я могу надо разрешать.
Так.
Только надо с девочкой.
Так, а тут у нас бенгальський леопард кошка, сфінкс і мейн-кун.
Аккуратно могут прыгать, не толкайте их.
Так, це ми.
Не толкать, они прыгнут.
А, это обезьяна. А я думала, мы к лемурам заходим. А, это обезьяна.
А они не кусаются? Якщо не ігнорувати те, що я кажу, вони не будуть кусатися.
Тут треба так обережненько воно там. Ти тут до мене в карманчик ідеш, а в мене там мікрофончик, ми його потім не знайдемо. Я тримаю.
Ой, мамочка, надо, чтобы по детям полазил, а не по мне.
Да.
Давай спину свою.
Ты хороший какой. Ты такой хороший, ты такой хороший, смотри, какой
Я тоже хочу. Я тоже хочу.
Надо детям, чтобы контакт.
маленький. Ой!
Не потрібно, він не любить.
Скажи, ти захотів, скажи, щось в карманчики забрати, а я не дала. Блох тобі шукаю, може в тебе там блохи є.
Не треба.
Я хочу ей набью, чтобы она была.
Класс. Да. Все, сейчас она насытилась.
На Ульяночку. Не кричите, не верещите.
Не чіпайте, йому не подобається. Матвей, может, повезет, не крутись.
Приехали, да? О, у тебя тоже тут блоханцы есть?
Матвей, оставь вот так вот руку, ой, руку сверху, может, она захочет браслет твой.
Вот так, почесала своїх блошек тобі. <laughs>
Я волосатый.
Сюда, ну, Матвей, сядь ко мне.
На Ульяночку прийшла дівчинка. Отак, зараз вона позаглядає, полиськає.
Я не
І тобі на голову. Диви, диви, що тут є, яке красиве.
Вот, ощутила.
Диви, диви, диви.
Смотри, обережно, бо забере. Каже, обережно, бо може забрати.
Такий маленький, хороший. Так, зараз ми йдемо до ари. В деякі вольєри можна заходити самим, а в деякі тільки з співробітником.
Мама.
Я, она на
Иди, вот так ты ходишь. Иди сюда.
Мама, давай проверим.
Иди, иди, иди.
Я... Иди.
Ой, ты такой гарний.
Я боюсь его клюва.
Хорошо, ну, будет тут насрать?
Ой, ты хотел клюнуть? Укусить хотел, да? Ты такой великий, величезний. Дуже ти гарний. Гара. Чи як тебе звати?
Пока-пока.
Так, у Ульяни охота на цього. Да, это ихние какашки. Ну, конечно. А что вы думали, фасолька?
Ловит орешки.
Орешки?
Смотри, хочешь попробовать? Я
Можно брать это морские свиньи.
Ульяша, только стресс ты им сейчас сделаешь.
Только они уже
Не можна, не можна домики піднімати. Не бійся, тримай, рівненько ручки тримай.
Я тоже хочу.
Роздратувалася трошки, да, не хоче.
Я хочу змейку взять. Пойдем, да, уже?
А ця буде втікати чи ні?
Можно я засняю?
Міланочка, ти не боїшся? Тобі подобається? Моя маленька, нічого собі.
Ходите уже? Я. Так.
Ленка, будеш тримати вот эту красоту?
Паузи. Да.
Ее треба я не знаю как. Приятно или не очень?
Нет, мне нравится.
Так, зараз ми йдемо до єнота полоскуна, да? Правильно? Ой, така яка халюсі. Дуже класні. Лохматики.
Нет, убери.
Та ти ж коробочка і дразниш, да. Ну, скажи, все, поїло і пішло. Куди ти пішло?
Карманы. Он карманами проверяет. Он нереально карманы проверял.
Може, ти там щось заховав іще грушку?
Нет у меня еще.
Диви, у тебя ничего нет в карманах? Диви, диви.
Он прям проверяет все. На наличие еды.
Що там в тих карманчиках?
Что есть что?
Що там діти принесли?
Он прям внутрь.
Что есть? Что есть, что ты думаешь? Есть что?
Так.
Нет ничего?
Що там нет?
Может тут что есть? Я карман специально открою. Только чуть-чуть побольше.
Чуть-чуть короче и...
Побольше.
Да.
Ну, привет.
Нюхай. Привет, как
Привет, как тебя зовут?
Она...
Роза і Стелла.
Розочка, Роза.
А их за голову можно?
А ты такая красавица.
Чем будут?
Там є якраз дівчинка, до них можете теж підійти. Ну, адміністратор наш. Так, дивіться, за карманами дивимось уважно, їжі з собою немає.
Не,
Нема.
Добре, дивимося за резинкою для волосся, можуть вкрасти.
надо было. Ага.
Задание гений.
Так, заходимо до носухи, да? Так, тільки не кричіть, а то ви таке шумне, що от вони носухи попросипались.
Ой. Можна їх гладити?
Можна.
Носа нюхай.
Ух ти! Я би на руках би подержала, боже, яке здорове.
Їх не можна на руки?
Ой, ой, ти боже мій.
Тільки якщо самі полізуть. Але вони досить важкі і в них є коготочки.
Які класні. Глянь. Диви, ти їсточки хочеш, да?
Ты животик хочешь типа? Опа, карманчик пошли проверять.
Ой, ти чихає, вони як кошенята, ой, які гарні.
Пошли на карманчики.
Це як Елька, мама.
Як Елька, да. Елька, це ти? Елька, це
Кушать
А це лис.
ти?
пошел.
Це дівчинка лежить.
Ой, ти хороша.
Тоже дівчинка, як наша Ель. Тепленькие. Через становится.
Ой,
Ой, я ноги тоже крадут.
У мене
Так. Так.
Они как Эльки.
Вони ж попросипались, ми їх розбудили. Вона їла.
Ви їх розбудили, це носухи, да?
Да. Нос такий длинний, носухи. Гарненькі. А тут,
Да.
ой, ти боже мой, носик.
Правда, шерсть жесткая.
Жорстко.
Ну, привет.
Иди, иди. Какие у него когти.
Ой, у тебя ногти.
Да, я знаю.
Маникюрчики такие, да, кози?
Им, возможно, не нравится, мама.
Такі великі.
Зачем ты их маникюр смотришь?
Так, а це ми йдемо до Едипів Тамарин.
Одна тамаринка.
Одна тамаринка, і тут десь там зверху залізла, заховалася, да? Ой, какая ты лохматая!
Франкенштейн.
Да ну мила. Бери. Нельзя.
Боится. Хочу сесть сюда.
Не надо. Дальше я
То ты даешь, Матвей. Эй, эй. Да.
вот так надо. Забрать твою. Забрал. А пару заставила.
Давай. Ну.
Ладно, не друзья. Только не отпускать.
Не так.
Так, нет, не надо ставить.
Милана.
Двигаем. Все, Миланка, у тебя страшнее.
А то не съели.
Ну так и что?
Змеи потом уже после Макдака.
Так это нам же спускаться вниз, на улицу выходить, идти в Макдональдс, и потом сюда опять.
Пойдем за змеем.
Так, все ми вже переглянули. Діти хочуть ще переглянути і потримати змію.
Змей. Пойдем.
То ми ще спробуємо. Взагалі ціла куча, маса дуже гарних емоцій. Тому приїжджайте і дійсно, ну, класний зоопарк, дуже багато звірів, всі доглянуті, відкривають вольєри, і ми заходимо, фотографуємось, і їх можна погладити. Ну, дуже класно. Так, діти ще хочуть потримати змій. Ось тут вони всі знаходяться. Зараз будемо запитувати, де ці співробітники.
Мы на ролик не пойдем. Ну так запланируйте. Запланируйте. Мальчики рядом нет.
А вона точно не кусається?
Кому давати?
Кому давати?
Матвій, давай.
Матвій хотів.
А потом я.
Матвій, давай.
Беру так двома ручками, обережненько.
Матвій, глянь на мене один раз.
Матюша,
Глянь на мене один раз.
Мам, дай тетя Вике сфоткать.
емоції, дивні емоції, да?
Я тоже хочу. Какая она интересная.
Нет. Лезешь мне на руку, не трогай.
Воду не знімаю.
Ну що таке? Заїла.
Она кусается?
Нет.
Не, руки не так, как я это сделаю.
Тримай, бери.
Просто двома руками.
Двома руками бери.
Ульяночка, повернись там.
Не ползет? Не бойся, Миланка, она не укусит.
Не укусит?
Не укусит. Видишь? Не кусает.
Мама, потрогай. Только не против шерсти, а...
Ой, какая она, как
Шерсти.
Тільки я попрошу не дуже довго, бо їм треба зараз відпочивати, вони якраз попрятались.
сумка.
Все, давай, Мілан.
Ой, все, що тут обережненько.
Ти тримаєш, Міланочка?
Але тримай.
Ось, давай. Не бійся, сонечко, я їх підтримую, не бійся.
Первая вещица.
Все обійшли, починаємо одягатись і будемо йти в Макдональдс.
Мама, дай мне.
Всім па-па, підписуйтесь на наш канал, залишайтесь разом з нами.